Добрий день! Сьогодні продовжую вкорінювати свої гортензії. Ось вони вже такі зелененькі, отакі гарні. І що я буду робити з ними, я вам зараз все покажу. Перший етап був, це я обрізала свої гортензії, весіння обрізка. Оставила дві-три пари почок і поставила у водичку. Вони вже пустили такі паростки, і зараз я ці паростки буду вкоріняти. Хочу показати поближче, які паростки зелені вже пустили гортензії. Подивіться, яка краса. Стоять вони в мене в водичці. Після того, як я їх поробила із великих гілок обрізаних патички, стоять вони в мене в водичці, водички зовсім-зовсім мало. Так, зараз вам на оцьому стаканчику покажу. Подивіться, стільки водички. На пів, на пів пальця. Зовсім-зовсім мало, тому що низ гортензії, якщо набрати більше водички, він буде черніть. Він і тут почернів, але якщо буде занурена, отак стільки стовбура занурено в воду на цілий стаканчик, то весь стовбур почерніє. Тому водички беру дуже-дуже мало. От. Отакі вже зелені паростки. Зараз покажу ще з однієї плошечки. Є, є зовсім ще не проросли, але також є, є маленькі брунічки. А є, ось як, наприклад, оця, от вона вже, в них уже, в неї вже дуже здорові паростки. Це, скоріш всього, що це гортензія Limelight. Я спішила, я їх пообрізала всі, додому забрала і вже тоді черенкувала. І сорти не підписала. Тому буду вирощувати, проростуть, пустять корні, будуть рости, тоді я или буду роздавати, или там хто захоче, продам по, по символічній ціні, або подарю сусідам, хай у сусідів ростуть. Так, що я роблю далі? А далі я роблю, набираю, у мене є отакі невеличкі формочки, це я теж гортензії заказувала, і в них буду висаджувати отакі паросточки. Зараз, поки я набираю землю, я вам вставлю відео, покажу, що я з ними робила, з цими гортензіями, як я їх нарізала на отакі череночки із, із минулого відео.
Грунт для вкорінення беру отакий субстрат для азалій та хвойних. Так, формочки я насипала, набрала землю сюди, а потім проблема ж, куди їх поставити, щоб вони держалися. Вони ж то конусні. Тому знайшла отакий лоток з-під яєчок. Ну і буду якось отут виставляти. Ну, все. Проливаю водичкою. Водичка в мене буде з марганцем. Зараз у мене нема вкорінювача, так що я буду робити без вкорінювача. Беру зовсім пару кристаліків марганця, щоб водичка була блідно-блідно-рожева. Зовсім-зовсім така слабенька. Розколочую. Розчин марганцю, марганцю – це антисептик. Він, він може нейтралізувати бактерії, ну, що викли-, які бактерії? Ті, що викликають хвороби в рослин. Тому зараз я проливаю марганцем для того, щоб убити ті всі бактерії, від яких рослинка може хворіти. Набираю от в грушу і проливаю кожен, кожну формочку водичкою. Тут дуже гарні отвори на дні, і тому зайва волога зразу ж зійде. От дивіться, який гарний отросток. Що я, що я роблю? Я його обламую. Так, старатися, щоб він одламався з ножкою. От бачите, з п'яточкою. І втикаю у формочку. Беру величенький, такі, що маленький ще, от, отакий маленький, він хай ще підросте. А отакий великий вже можна обламати. І Отак. І, і втикаю по самі листочки. І можна придавити трошки. Можна обрізати. Ну, я обриваю руками, стараюсь обривати з п'яточкою. І висаджую. Є корневін, можна вмакувати в корневін і висаджувати. Ну, я скажу так, що я от щось з корневіном в мене, ну, не виходить дружби. Мені легше так все зробити, і воно в мене лучше вкоріняється, чим з корневіном. Посадила зеленими череночками і прикриваю, роблю парничок, але парничок, щоб був невеличкий доступ воздуха. Отак, щоб було. Тому що якщо герметично буде все закрито, буде падать, підніматися на кришку конденсат, падать на рослини, і це не дуже хорошо для рослин. Треба, щоб конденсат трошки іспарявся. Так, одні посадила. Що будемо робити далі з оцими гортензіями? З оцими гортензіями, що поставалися у мене, я з них не зняла зелені череночки, вони в мене будуть чекати. Через декілька днів ми поїдемо на дачу, і я там уже посадю їх в парничок, зроблю лунку, насиплю туди ґрунтосуміші для хвойних рослин, повтикаю в ту ґрунтосуміш і зверху накрию бутилкою ще в парничку, і там вони будуть пускати у мене коріння. Є у мене ось такі гортензії. От я не знаю, що це за гортензія, вона е, не, ну, як по стовбуру не дає нові зелені парости, а дає зверху. Це, мабуть, якась у мене ремонтантна гортензія. Щось я на неї не обратила внимання, оце її обрізала. І що я буду з нею робити? А її я зараз посадю в землю. Набрала стаканчики, проливаю також марганцем. Зараз водичка трошки осяде. І дивіться, тут почернівший низ стебля, тому я це чорне зараз обріжу. Обрізаю під брунькою. Оця брунька буде занурюватися у землю. Так, обріжу наискосок, щоб більше площадь була для розвитку коренів.
І занурюю в землю, буду висаджувати по дві рослинки в один стаканчик. І ще вам не сказала, патички нарізані, їх що з ними ще можна зробити? Якщо у вас їх там два, три, чотири патичка, то можна купити мох сфагнум, отак обмотати, невеличкий зробити, щоб він отакий десь був патичок. Обмотати мохом, влажним мохом сфагнумом, отак прям кульочок зробити на ньому. І в стаканчик поставити. Дуже гарно вкоріняється гортензія в мохові. Це я вже, ну, я сама робила це, це провірено. Я була задоволена результатом. Зараз в мене моха нема, він у мене на дачі, тому я не можу вам цього показати. Потім, що можна зробити ще? Можна взяти вермікуліт, гарно держить вологу, а волога для гортензій це багато чого значить. І так само засипати, взяти плошку, от, допустим, стаканчик взяли, засипали вермікулітом отак, і туди, туди впихнули, вермікуліт впихнули, він буде держати постійно вологу, і корінці будуть дуже гарно розвиватися. Ну, я цього робити не буду, тому що у мене їх не чотири, а у мене їх п'ятдесят чотири. Тому оце наступить тепло, зразу висадю в теплицю. Що буде, те буде. Не буде, значить не буде. Це, значить, не судьба. От, так, цей стаканчик посадила, цей ще буду висаджувати. Більше я не проливаю. Я землю дуже хорошо пролила, більше я не проливаю. Ну і отак повкоріняла і поставила на стілаж. От два стаканчика, по два череночка в кожному. Прикрила мішочком, ну, але дала доступ воздуха, от, отак. І тут трошки доступ воздуха є. Температура до двадцяти градусів. Не ставте на батарею, на гаряче підвіконня, тому що вони будуть запарюватися. Оце сама оптимальна температура вісімнадцять-двадцять градусів. У мене тут на стілажі, ну, от так от, вісімнадцять, вісімнадцять і п'ять, ну, по-різному буває. Тут у мене рослинки стоять, це е, синенькі, там перчик не весь зійшов, ну, стільки зійшло. Також синенькі. І тут у мене е, гортензії і будлеї стоять. І отак вони будуть вкорінятися. На цьому відео закінчую. Всім доброго здоров'я, всім миру, це саме головне зараз у нашій країні. Добра і всім до побачення.